Сьогодні в гостях представники військової, бойової військової частини, в якій колись служив наш герой, наш захисник Олег Бирченко. Ви всі знаєте, що він, на жаль, загинув ще в дві тисячі двадцять другому році, але сім'я Бирченків продовжує підтрима-, підтримувати фінансово і морально, і матеріально цю військову частину наших захисників, наших хлопців, які сьогодні боронять незалежність нашої держави. Ми, люди, які проживаємо в прикордонній смузі, розуміємо, як ніхто, мабуть, важливість сьогодні цієї допомоги. Від родини Бирченків, від кожного свідомого громадянина, від кожної свідомої людини. Тому надаю слово Євгену. Євген, будь ласка.
Дякую. Ще раз доброго дня, шановне панство. Я у вас вже не перший раз в гостях в Краснопіллі, але представлюсь, хто мене не знає, більшість вас, звичайно, не знає. Заступник командира артилерійського дивізіону з П П П майор Самарін Євген Олександрович. Артилерійська частина військова, як казала Ірина Васильівна, де проходив службу в свій час. Дійсно герой Олег Бирченко. Сьогодні ми прибули до вас з більш приємною місією, скажімо так, яку я виконую з задоволенням і гордістю. Бирченко Людмила Васильівна та її чоловік Віктор надають допомогу нам, нашому, безпосередньо нашому дивізіону. Звичайно, зараз, самі розумієте, з початку широкомасштабного вторгнення більш активна була допомога і від волонтерських організацій, і від цивільних осіб, звичайних людей. Але можна з якогось боку зрозуміти, втомились всі, втомились військові, втомились цивільні, допомога ослабиває, скажімо так, і тому а потреба не зменшується. І тому е, сім'я Бирченка надає нам суттєву важливу допомогу нашому дивізіону, що підтримує не тільки бойову готовність нашого підрозділу, який виконує бойові завдання по захисту, але також підвищує морально-психологічний стан особового складу. Ми це дуже цінуємо, дуже ми Відчуваємо щиру вдячність родині Бирченка. І тому е, було прийнято таке рішення подано на нагородження наказом міністра оборони номер вісімнадцять двадцять два від тридцятого вересня двадцять четвертого року, виписано безпосередньо на Людмилу, але це нагорода всій сім'ї Бирченків за сприяння оборони. Відзнака безпосередньо міністра оборони. Я ще раз повторюсь, вітаю, вітаю. Дуже вам щиро вдячний, дуже. Велика вам дяка.
Ну, це не останнє.
Да, да. Ну, квіточки вам, звичайно, я вам дарую.
Приєднуємось до привітань. Дійсно, сім'я Бирченків цього заслуговує.
Вешать. Вон, там есть крепление. Если подставить, и там есть, чтобы зацепить на стену. В общем, багато. Серветочка специальная, которую, понятно, що ми не
Угу.
Достойно.
використовували. Так що це така, це довольно від міністра оборони. Я думаю, що ви заслуговуєте більше, звичайно, ніж нагороду таку.
Міністр оборони, да? Рустем Умєров. Да.
Але поки що ми то, що можемо. Да.
Спочатку ми вам.